Платити за воду будуть по-новому. Частина рівнян тепер буде платити окремо за водопостачання та за водовідведення. Та ще й двом різним установам. Зокрема, за водопостачання містяни сплачуватимуть, як і раніше, у Рівнеоблводоканал. А от за водовідведення новому постачальнику, а саме Укрзалізниці.
Така ситуація в першу чергу відбулася через те, що перекачує стоки від наших абонентів АТ «Укрзалізниця», і вона робить це своїми мережами. Ми розділили нарахування на водопостачання, лишили в себе, на централізоване водовідведення, скажімо так, ми припинили нарахування.
Проте дві платіжки приходитимуть не всім рівнянам, а лише тим, які проживають в районі залізничного вокзалу.
До постачальника нового віднеслись вулиця Сковороди, частково проспект Миру, Ніла Хасевича вулиця, Небесної Сотні.
Павло Галько розповідає, раніше мережами Укрзалізниці користувався Рівнеоблводоканал. Однак у січні цього року Укрзалізниця отримала ліцензію на надання послуг з водовідведення. І тепер рівняни за цю послугу сплачуватимуть напряму. Тариф той самий.
Перелік будинків і квартир в нас є від попереднього постачальника. І ми будемо співпрацювати, будемо нарахування проводити згідно наданих послуг по лічильнику водопостачання. Цю інформацію нам буде передавати водоканал. Тариф буде 19 гривень з ПДВ.
Рівняни вже почали укладати договір з новим постачальником, але про нововведення, яке вже почало діяти із січня цього року, знають не всі.
Договір ще не вкладали, але інформацію цю знаю. Більш практичніше платити весь час в одну і ту саму організацію. Так, ну, виходить, що за воду платиш в одну організацію, а тут прийдеться заключати ще один договір. Ну, це, мабуть, просто лишня ще морока.
Не чув я і не знав. Оце ви сказали мені вперше. Ну, і я не знаю, це... Вони і так ніколи не чистили, а тепер я взагалі не знаю, хто буде чистити.
Для того, щоб мешканцям відповідних вулиць укласти договір і платити за водовідведення новому постачальнику, необхідно звернутися до Львівської дирекції філії Укрзалізниці на вулиці Ніла Хасевича. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та обов'язково рахунок з Рівнеоблводоканалу за грудень 2024 року. Станом на сьогодні договір із новим постачальником переуклало вже близько сотні рівнян. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.